Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою, полюби, як весною ряст. Примусова тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить. Все, як пишеться в ній, вимовляється, все, як пісня у ній звучить. І журлива вона, і піднесена, тільки фальш для неї чужа. В ній душа Шевченка і Лесина, і Франкова у ній душа. Дорожи українською мовою. Рідна мова – основа життя.
Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вища, ніж пташиний спів, в її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків.
Вона нуртує джерелом криничним і з попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є.
Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти.